Вітаю на своєму каналі. Дуже вдячна вам, що повертаєтесь, дивитесь мої ролики. Давайте сьогодні розглянемо, чи буде блекаут на Москві. На самій Москві. Я розумію, рашка велика, населення багато, дурнів вистачає, але я знаю, що там вже є. Є блекаути. Блекаути як по світлу, по інтернету, є навіть блекаути по воді і теплу. Тому я розумію, я рада, що то у них є, але мало. І, а мені цікаво сама Москва, той мегаполіс, їхнє серденько, яке вони так люблять, чи замре воно, чи буде там блекаут. Давайте подивимось, чи буде блекаут на Москві. Важко. Щось буде. Дуже працюють. Туди буде прилітати. Щось туди прилетить, але не на саме місто, а поруч. Щось прилетить. Вони вже чекають. По дурню. По дурню. Десь поруч прилетить так, що вони будуть аж верещати. Аж верещати. Десь дуже рядом буде. Вони вкладають ресурси в оборону. Чекають. Вони очікують, що це може бути. І у них дуже багато праці, але це по дурню. Можливо, це не допоможе. Зараз подивимось. Боляче. Боляче в їх дім прийде сонце. Так, буде. Їм буде це боляче в їх, в їх дом, в їхню будівлю прийде сонце. Буде. Буде щось там, якийсь сполох буде. Боляче сонце, світло. Щас. Угу. Так. Е, по е, війні, по боляче із-за війни, боляче із-за війни, із-за е, воєнних дій, е, атака, із-за атаки, боляче із-за атаки. Е, будуть, вони будуть ограничені, їх закриють, їм закриють очі. Скоріш за все, не буде світла.
Скоріше, світла точно не буде. Не по всій Москві, не по всій. Але так, там буде Москва та Московська область, яка буде обмежена, обмежена по світлу, бо очі закриті, і по руху. Ще щось з транспортом буде, там ще щось з транспортом буде. Ну, літаки вже вони закривали, ще щось буде. А це по сонцю і е, король Пентаклій, ресурси. По якимсь ще ресурсам дадуть. А ресурси, це ми знаємо, це світло, вода, газ. Тому так, буде дуже гарна новина. Король мечів, король жезлів, колісниця. Так, ще й по дорогам дадуть. Да, ось. Больно прямо в серце. Ось. Больно. Больно зроблять за атаки мечевому королю. Ну, це пило випадає. Пило випадає. А це, скоріш за все, їхній мер, який сидить на троні, чомусь радіє. Ні, це не мер. Це хтось з наших буде радіти. Хтось скаже, я ж попереджав, я попереджав. Ну, зазвичай мені король жезлов падає наш Зеленський. Схоже, він скаже, що ну ось отримали те, що хотіли. Так, це від нього піде. І по дорозі, тобто усі їхні ресурси, транспорт, це прилетить. Бачите, це небо, це по небу прилетить. Наші туди щось дадуть. І не один щось, і не один по два коня, і не один. Вони туди щось дадуть, воно прилетить на них по небу і зробить їм боляче. А ну. Так. Дивіться. Дивіться, сразу, сразу зробить їм урон, великий урон. Великий їм урон зробить. Вони щось дуже коштовне втратять, либо якісь ресурси втратять, щось втратять. Ось, ще що? Що це за минуле? Це їм за якесь минуле. Це, ну, за якесь, ну, ми розуміємо, за яке. Але це за минуле. Це їм за минуле, і це буде зроблено потайки, ніхто не буде очікувати, ніхто не, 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 той, не буде знати. Буде зроблена, мабуть, якась операція, якої ще не було, бо очі закриті, то її нікому не розповідали. І ось по цій операції це і произойде. Так, ще разочок.
Угу. Угу. Дуже багато інформації. Да. Вони щось влуплять, так наші влуплять, що воно і здохне, вибачте. Якесь чи производство, чи щось, бо тут йшло ось праця, дуже багато праці. Вони по дураку і влуплять, і так, що воно здохне. Скоріше, производство якесь. А це він скаже, що це було вже. І буде ще заяв дуже багато. Скаже, у нас ще дуже багато планів. Готуйтеся, це не останній раз. Ну, а це випаде в депресняк. Депресняк піде. Угу. Ану, дивимось. Що тут? Важка ноша. Є якісь плани, але боляче. Це боляче йде, йде по е, зброї, е, буде напад. Той сидить. Він в печалі, бо ресурсів нема. Це він буде е, печалитися, то що ресурсів нема, щоб відповісти, як належить, як він вважає. Знову ресурси. Вони їх відкілясь очікують, ті ресурси. Вони чекають якісь, якихось ресурсів до себе в дом. Ось. Але їм обмежуть. І це зробить король, який вже таке робив. І будуть ще заяви, будуть ще плани, ще буде якісь, ще будуть якісь дійства. Це неодноразове буде. Той прильот буде неодноразовий. Буде неодноразовий. Ще буде. Так, тут що у нас? Праця по дурню, бо буде праця по дурню сонце. Сонце не буде світла, скоріше за все, буде влучать по світлу. Світла не буде. Ще якісь будуть пошкоджені ресурси. Може і вода, і газ, хто зна. Ось це прилетить по небу, прийде, зробить їм капздець, поставить їх на паузу і е, щось е, знешкодить. Так, а ну ще. Як Путін відреагує на блекаут у Москві? Як він відреагує на блекаут у Москві?
Піде. Плани. Піде змінювати свої плани. Піде за ресурсами. Він буде змушений, змушений зміняти свої плани по доставці ресурсів. Що значить ресурси? Обманом, магією. Ага, то в нього є якісь його друзі, ну, може, інші якісь держави, які йому допомагають. І він піде до них і буде десь обманом розказувати, що він такий класний, він знає, що робить, тільки дайте грошики. Буде там магічити. А що ті компаньйони їхні союзники? Ні, вони його залишать самого, скажуть, іди, о, ти герой, іди скачи. Да, грошиків не дадуть. Бачите, він сидить нижче, ото три копійки є, ото і все. Грошиків не дадуть, скажуть, пішов сам. Від нього відвернуться його. Його друзі від нього відвернуться. А ну, що там? Що значить піти? Що значить піти? Треба не туди йти. Піти. Да. У нього почнуться, там з'являться якісь, як то, колаборанти. І все буде йти по правосуддю, як е, має бути. Ще дуже багато, ще, ще дуже багато з'явиться, е, будуть робити там диверсії. Ось, по правосуддю будуть робити диверсії. Дуже багато. Буде диверсії у них. Що там у них у планах? В планах попросити грошиків і бути великою імперією. Імперські плани. Плани імперські, типа ми такі класні, дайте нам грошиків. Ні. Знову отшельник і смерть. Все, його пошлють, його пошлють, скажуть, все, пішов, тепер ти сам. Розірвання усіх домовленостей. А ну що? Так, розріжуть як ножом колективну працю. Все, колективної праці не буде. Кожен сам за себе. Ресурси хоч з бубеном танцуй, але на паузу до побачення, редакція. Ні, грошей йому ніхто не дасть. Союзники відвер... відвернуться від нього, і блекаут у Москві все ж таки буде. І буде не тільки по світлу, бо сонце падало, а буде ще і інше. Там ще може бути і тепло, і вода, і все інше. Ресурси у нього вже закінчуються. Так, дякую всім. Пам'ятаємо, що Україна понад усе.
Дуже прошу, зробіть лайк, вподобаєчку, підписочку. Чекаю ще на своєму каналі. І бережіть себе, своїх рідних. І ми ще на один день стаємо ближче до нашої перемоги. До побачення!